Мої вітання, панове. Нам потрібно серйозно поговорити. Я зіткнувся з доволі серйозною проблемою, що турбує багатьох чоловіків. Це ігрова імпотенція. дві тисячі двадцять другий рік наповнений жахливими речима, тож ця проблема мене хвилювала найменше. Але про війну та політику я вам розповідати не стану, абсолютно не знаюсь на цьому. Хоча приколи про Петра Порошенка смішні.
Soca, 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 sem nem ter preocupação. Ele te bota, soca, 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 soca.
Про ігри я дещо чув, пробував, бачив, грав, тож саме про них і віщатиму. Що ми грали в цьому році? Elden Ring і все. А ну ще Sony Boy поганяла Елой по відкритому та наповненому світу. А вже пройшло більше семи місяців з початку року, це сумно. Але є рішення. Ігри випущені з дві тисячі сьомого по дві тисячі дванадцятий рік. Ігри часів сьомого покоління консолей, часів коли трава була зеленіша, як кажуть. Це буде відео-ретроспектива на ігри, що я з великим задоволенням грав і впевнений, що не тільки я. Звичайно ж, я не грав їх в роки випуску, бо я молодший, чим PlayStation два, але все одно в більшості про те, що я розповідатиму, я попроходив, що не пройшов, то все одно отримав задоволення. Для деяких проєктів є виключення, я їх не тільки грав, але й зараз перепроходжу. Call of Duty чотири Modern Warfare – просто перлина ігрового світу, але я ж не дарма збирав цей ящик, тому футажі тут будуть з ремастеру. Це стрілялка, яка ніколи не зіпсується. Прайс, Соуп та забіг для новачків, що всі ми добре знаємо. Цікавий та інтригуючий сюжет з поганими, ну а які ще ж бувають росіянами, місія в Прип'яті, колоритні та харизматичні персонажі – це абсолютне задоволення дві тисячі сьомого року. Тож раджу згадати, що там і як, тим більше є ремастер, варто перепройти гру. Far Cry два, дві тисячі восьмий рік, саме він покладе справжній початок французькому конвеєру. Гра була велика, наповнена деталями, але, на жаль, пуста сюжетно. Вона не мала харизматичних персонажів, а візуальний вигляд пробивав на сльозу через кольоровий фільтр, що час від часу заставляв путати дерево та противника. Не дивлячись на це все, я вважаю Far Cry два хорошою грою з увагою до раніше названих деталей та цікавими геймдизайнерськими рішеннями. Не дарма ж я читав ось цю книжку. У цьому ж році сталося народження ейч ді всесвіту джі ті ей. На полицях з'явилась четверта номерна частина серії, і не дивлячись на мою любов до візуалу Vice City, я не можу не відмітити антураж, що оточував Ніко Беліка. Сірий колорит Східної Європи впереміжку з нотками Росії, що тоді додавало шарму гри, але зараз легко ігнорується. Не дивлячись на ось цю руснявість деяких об'єктів, гра вийшла чудова, а пізніше отримала ще два доповнення, які розширили її, а геймери дві тисячі восьмого року страждали від технічного стану проекту. Але зараз комп'ютери благо дозволяють грати на високих налаштуваннях та побачити всі ці круті технології, що ставили раком ящики восьмого року. дві тисячі дев'ятий рік був не самим яскравим. З ігор того року випуску я відзначив би лише Left four Dead два, грамотний сиквел, що створений за всіма канонами. Те ж саме, що було, але більше та краще. Час від часу з'являється бажання зібрати кооператив та пробігти гру за ніч, але поки що руки до цього не дійшли. Круті та атмосферні локації надовго залишились в пам'яті, а сюжетний поворот, нагадуючи емоції від проходження першої частини, мені приніс велику кількість емоцій. Mafia два вийшла у дві тисячі десятому році. Вона була та є однією з найкращих ігор в цілому. Це дуже вдале продовження, але і впевнена гра самостійно, що не скажеш про наступну частину серії. Сюжет та світ гри дозволяв проникнутись нею, прив'язатись до героїв, відчувати відповідальність та стурбованість за події, що відбуваються. І все це прикрашувалось дуже вдалим музикальним супроводом. Однозначно, одна з тих ігор, що завжди заслуговують на повторне проходження. Ось ми і всередині, одинадцятий рік. В ньому вийшло декілька популярних та дуже вдалих проєктів. Portal два, Battlefield три, ел ей Noire та Minecraft. Але це моє відео, і я хочу відмітити дещо іншу гру. дві тисячі одинадцятий рік подарував нам Saints Row The Third, динамічна, сатирична, але при цьому цілісна дрочильня у відкритому світі, з достатньо крутими на той час можливостями кастомізації персонажа, що, мабуть, є фішкою серії. Крута музика, гумор та несерйозність практично показала майбутнє кіносерії «Форсаж». А ще для неї випустили ремастер в минулому році, тож це чудовий привід ще раз зайнятися всіма тими дурощами одинадцятирічної витримки. дванадцятий рік, тут ми затримаємось. Max Payne три, Far Cry три, Sleeping Dogs, Spec Ops The Line і несподівано Counter-Strike Global Offensive. Цей рік прямо сипав крутими проектами, мабуть, всі боялись кінця світу та намагались зробити круто на фіналочку. Я навіть не знаю, чи варто описувати ці проекти, бо всі вони викликають абсолютно різний спектр емоцій, але, мабуть, опишу. Почну з Контри, класику оновили, в неї грає купа людей до цих пір, у гри все окей. Що ще можна сказати про Counter-Strike, я не знаю. Max Payne три є чудовим софт-ребутом, як на мене. Зміна рушія, команди розробки та візуальної складової не створила негативу для гри. Це сучасний, на дванадцятий рік так точно, крутий сюжетний шутер від третього лиця. Він не падає обличчям в багно перед попередніми частинами серії. Достойна гра, яку також можна час від часу перепройти, тим більше погратись bullet time ом. Far Cry три парував всіх і вся, довівши формулу французького конвеєра практично до ідеалу. Харизматичні антагоністи, великий відкритий світ та величезна кількість ігрових активностей. Перемішали з цікавим оточенням піратів та тропіків, і ніхто вже навіть не згадує про деталі, що були в попередній частині. Але при цьому варто відзначити, що гра не стала гірше від втрати деталей. Їх замінили красивою яскравою картинкою, свободою дій та простим, але цікавим сюжетом. Ну а ще всі знають Васа.
Sleeping Dogs – це не G T A в азіатському сеттингу. Ці ігри не можна порівнювати, не дивлячись на велику кількість подібних процесів та ігрових ситуацій. Як на мене, Собаки є більш коридорним та сюжетним бойовиком. У тебе немає такого простору для дії, як в серії G T A, а всю увагу варто концентрувати на тому, що відбувається в кадрі, від діалогів до роботи з камерою. На мою думку, ця гра була варта продовження, але конкуренції для проєктів братів Хаузерів скласти не могла. Останній проект, щоб я відмітив у дванадцятому році, це Spec Ops The Line. Потрібно просто пройти. Це не шутер на вечір, це певні ідеї та думки, що доносяться через сучасний спосіб розваг, ігри. Думаю, могли б зняти подібний фільм, він був би високо оцінений, але створили саме цю гру. Не часто ігрові проекти намагаються донести щось до гравця. Зазвичай це просто пуста розвага, жодна сюжетна кампанія сучасних шутерів не може стояти по навантаженню поруч з Spec Ops The Line. Я дуже рекомендую пройти цю гру, якщо раніше цього не зробили. Прийшов дві тисячі тринадцятий, все почало змінюватись, виходили нові Battlefield, Call of Duty, але вони вже не викликали таких емоцій. Почались перегони по найкращій монетизації та створенні гри сервісу. Ігри почали ставати бездушніші, так і залишається до сьогодні. На жаль. Сумна нота, але вийшла гра про кота серед кіберпанку, тож я пішов у неї. До зустрічі.